З часу повномасштабного вторгнення і впродовж цілого року цієї жорстокої боротьби з російським окупантом українці стали єдиними як ніколи. Щодня кожен на своєму фронті робить вклад у перемогу України. Так, з весни 2022 року свій вектор волонтерської роботи обрала Івано-Франківська обласна організація «Молода просвіта Прикарпаття». Вона допомагає вимушеним переселенцям, релокованим організаціям та активістам відновлювати свої ресурси та роботу в цілому тут, в Івано-Франківську. Нині «Молода просвіта» працює з організаціями Херсонської, Донецької, Луганської та інших областей. Ця співпраця вже переростає від одноразових заходів до спільних проєктів.
Це, перш за все, громадська ініціатива «Друкарня» зі Слов'янська, з якою ми давно дружимо, з якою ми колись організовували заходи у Слов'янську. Тепер вони розміщуються у Івано-Франківську і очікувано ми будемо партнеритися в цьому просторі саме з ними. Також це є громадська організація «Нова генерація» з Херсону, які мають свою локацію і які нам зараз допомагають бути, і ми в них перебуваємо дуже часто, в їхньому просторі, але так само ми радо їх будемо вітати тут, у нас. Це є також громадська організація «Наш Сокіл», яка новостворена у Івано-Франківську людьми, що переїхали з Луганська, з Бучі, з Северодонецька. Це люди, які дуже багато роблять, і ми з ними вже партнери.
Відтак, в рамках проєкту «Емпатія. Підтримка. Інтеграція» громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття» відкрила простір як для місцевих, так і для переміщених організацій та активістів.
Наші друзі, з якими ми співпрацювали ще до 24 лютого 2022 року, вони раптом з Слов'янська, наприклад, з Херсону, з інших міст України опинилися у Івано-Франківську. І ці громадські активісти, громадські діячі, їхні організації не мають сьогодні локації, де би вони могли працювати, функціонувати повноцінно, адже їхні офіси або розбомблені, або залишилися в окупації. І цей громадський простір, який ми сьогодні відкриваємо, він якраз передбачений для громадських діячів і громадських організацій, що перемістилися з інших регіонів через війну. Тут ми очікуємо, що люди будуть як постійно працювати, це наші партнери, з якими ми будемо робити спільні проєкти, з якими ми вже робимо спільні проєкти, так і буде окремий кабінет, оскільки тут є два приміщення в цьому громадському просторі, окремий кабінет для людей, для активістів, яким просто потрібно десь місце робоче попрацювати, чи ситуативно вони, приїжджаючи у Івано-Франківськ, мають знайти таке місце, то от вони можуть бути тут, коли їм це буде потрібно.
Денис Бігунов є керівником Центру громадського суспільства «Друкарня». Із Слов'янська до Франківська чоловік переїхав у перший місяць повномасштабної війни. Каже, як ніхто знає реальну необхідність цього коворкінгу.
Люди, приїжджаючи зі Сходу, їм треба, ну, по-перше, вирішити побутові речі, да? Оселитися десь, думати, що поїсти, де жити і так далі. І треба паралельно працювати. І немає інтернету, немає там місця, де працювати. І такий офіс, це дуже важливо, коли людина може прийти, попрацювати, Wi-Fi, інтернет, місце для роботи – це дуже важливо. От я по собі знаю, тому що ми, коли приїхали, перше, що ми вирішували, це де жити і як організувати первинні потреби. Да? А ще треба було працювати. І фактично в цих умовах, коли у тебе того немає, того, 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 якогось елементу не вистачає, все, робота не йде.
Займається молода просвіта й освітньою діяльністю. Зокрема, провела місячний курс із проектної діяльності. В підсумку його учасники отримали змогу реалізувати власні ідеї в реальних і, що не менш важливо, соціальних проєктах. Наприклад, школярки Катерина та Христина організували безкоштовний тренінг «Джоб Старт. Секрети успішного працевлаштування».
У мене вже давно виникла ця ідея, я не могла її реалізувати, тому що дуже багато тут внутрішньо переміщених осіб, і їм трохи важко зібратися, адаптуватися до нових реалій і зрозуміти, що життя продовжується, яким би важким не був наш час. Але раніше в мене не виходило реалізувати цей проєкт. І тут я якраз натрапила на цей курс, познайомилася з Христиною, ми разом допрацювали мою ідею і написала грант, отримала фінансування і реалізувала цей проєкт.
Тому що я знаю, що в нашому місті дуже багато внутрішньопереміщених осіб, і таких тренінгів майже не проводиться. А люди шукають роботу, не мають на що жити і не можуть знайти роботу.
Дізнатись секрети успішного працевлаштування вирішив і киянин Олександр. В Івано-Франківську хлопець живе майже рік і вже тривалий час, каже, в пошуках роботи.
Навчався на психолога, тренер кешлоу, багато в різних напрямках розвивався, проте на зараз шукаю роботу і не можу ніяк знайти. Вже створив резюме, таке величезне, здоровезне, проте немає результату. Можливо, щось не так з резюме. І в цілому тому я тут, для того, щоб зрозуміти, як ефективно показати свої кращі сторони, для того, щоб таки працевлаштуватись.
Наступною ініціативою, яку організували випускники курсу проєктної діяльності, став одноденний фестиваль «Без тривог. День гармонії і внутрішнього балансу». Його учасники практикувалися у медитації та проходили групові консультації із психологом.
Мета цього заходу – знизити напругу серед населення і місцевого, і внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у нас на Прикарпатті. Тому що кожен з нас, коли почалася війна, 24 лютого познайомився з новим сильним відчуттям, відчуттям тривоги.
Воно довший час не полишало і мене. І коли я думала, який проект писати, я визначилася з тим, що це має бути поєднання чогось душевно-духовного і психологічного.
Захід із розвантаження провела тренерка із Вугледару Донецької області Каріне Охонько.
Треба відкрити ручки, тому що ми будемо перевіряти енергетичні дію того, що ми з вами робимо, саме по руках. Закриваємо очі і починаємо зосереджувати увагу внутрі себе.
Уже понад 7 років вона практикує такий вид медитації, як сахаджа-йога, що є безкоштовною і доступною всім охочим.
Це вид медитації, який дає без ментальних зусиль, тобто без розумової якоїсь діяльності, людина зразу може медитувати. І, власне, сьогодні ми це будемо пробувати робити разом зі всіма. І незалежно від кількості, не потрібні якісь умови, навіть карімати от зараз лежать, це просто, щоб нам було тепло, а не для того, щоб там якось тягнутись фізично і так далі. Навіть якщо іноді у нас бували випадки, коли люди не можуть сидіти, це можна робити в крайніх випадках навіть лежачи, але це можливо. Головне, що людина отримує моментальний ефект, тому що затрагиваються ті енергетичні центри, які працюють з підсвідомістю.
Триває нині ще одна соціальна ініціатива. П'ятеро переселенок, які переїхали до Івано-Франківська, безоплатно вчаться основам чоловічих стрижок в одному із барбершопів міста. Навчання відбувається у рамках міні-проєкту, який розробили франківець Петро Боднарук та активістка із міста Гірник Донецької області Світлана Левчук. Жінка каже, хотіла потурбуватись про тих, хто так само втратив домівку та роботу.
Цей проект був створений з турботою про людей. Люди, які приїхали до міста, мешкають зараз тут, не мають роботи, професії по деяких причинах. Тому ми домовились, знайшли перукарню, домовилися про майстра, який проведе курс. Наш курс називається «Майстер чоловічого залу».
Учениця із Краматорська Ольга Павленко у рідному місці працювала вчителькою фортепіано. Нині жінка у декреті, зізнається, змалечку мріяла опанувати перукарську майстерність, тож вирішила не втрачати такої нагоди.
В місті дуже багато переселенців і робочих місць дійсно не вистачає, я думаю, на всіх. І для нас це дуже гарна можливість навчитися новій актуальній професії, одній, мабуть, з найактуальніших зараз.
працевлаштуватися, і для когось це навіть втілення мрії, для мене особисто, бо я мріяла дуже давно вивчитися на барбера, на перукаря, і ну, війна трохи відібрала цю можливість, але тимчасово. І зараз це для нас дуже така гарна можливість безкоштовно навчитися цій професії.
Освоїти нову професію жінкам допомагає майстер Тарас Передрук. Каже, сам вивчав основи та практикувався близько 2 місяців, а учениці мають усе засвоїти всього за 10 днів. Проте зазначає, усі дівчата є здібними і мають велике бажання вчитися.
Навчали базових перукарських звичайних стрижок, тобто там основа, як будувати форму, від чого відштовхуватись, як стригти людей, як взагалі там вплоть до того, як протирати інструменти і тому подібне. Тобто всіх базових основ в такому великому інтенсиві. Є дівчата, яким легше, є яким важче, тобто це в кожної людини індивідуально, як вона сприймає взагалі себе зараз в такому стані.
В цілому, каже Світлана Левчук, це навчання включає всі необхідні етапи для хорошого освоєння перукарської справи.
Дівчата пройшли у нас теорію, практику, і зараз відбувається відпрацювання на моделях. Тобто вони вже володіють інструментом і мають розуміння в перукарській справі. Далі наші дівчата по закінченню курсу отримують сертифікат і базовий набір інструментів. І це дуже допоможе їм працевлаштуватись, чи може відкрити власну справу. Навіть якщо вони будуть стригти на дому своїх рідних, то вже великий плюс.
Результати втілених у життя соціальних ініціатив у рамках проєкту «Емпатія. Підтримка інтеграція», кажуть в молодій просвіті, є дуже хорошими. І це є успішне закріплення знань, отриманих людьми під час курсу проектної діяльності.
Тому ми організували декілька навчальних курсів, одним з яких було проектне керування. Цей курс мав багато попиту, власне, але не усі мають терпіння, власне, закінчити такий курс, тому що він потребує зосередженості, уваги і, власне, такої послідовної діяльності. Деякі з учасників реалізували цей проект, написали його і зараз втілюють. Сьогодні ми бачимо, власне, один з таких міні-проєктів, який підтримала Молода просвіта Прикарпаття. Ми надали фінансування понад 30 тисяч гривень для того, щоб декілька людей мали можливість навчитися майстерності перукарської стрижки для чоловіків. І також ми сподіваємося, що цей досвід, ці знання, які вони тут отримують, цю практику, Яку вони тут отримують, допоможе їм у здобутті цієї нової професії, яка швидко приноситиме прибуток і доходи, адже зараз люди, зокрема внутрішньо переміщені особи, втратили таку можливість заробляти кошти.
На цьому засновники проєкту зупинятись не планують. По завершенню цього міні-проєкту планують провести цілий ряд соціальних акцій, де їх випускниці безкоштовно стригтимуть військовослужбовців та пенсіонерів. Крім того, планують провести ще один курс перукарської майстерності, а саме майстер жіночого залу.